Доброго дня! Ми сьогодні будемо робити контурну пластику губ. Підскажіть, будь ласка, які у вас є побажання по формі, по об'єму? Ми робили з вами два роки назад.
Да. Хотіла би трошечки додати об'єму, все ж збільшити, бо ну, вже, вже не вистачає, хочеться трошечки більш пухліші губи. Е, Якщо говорити по формі, то хочеться, певно, більше центр, е, тобто більше середину, е, не так по краях, але я думаю, ви вже будете бачити самі, як краще зробити і порадити.
Нагадую, по процедурці у нас проходить, спочатку наносимо знеболення, тому процедура буде максимально комфортна для вас. Відкриваю перед вами препарат, даю документ на препарат, даю рекомендації, що не можна робити після процедури. Нагадую, що у нас, виходить, сьогодні не можна взагалі нічого гарячого. Завтра буде самий критичний набряк до обіду. Також період реабілітації у нас по протоколу двадцять один день, але період загоєння набагато швидше. І буквально за два тижні у нас повністю загоюються губки. Ніяких масажів, нічого абсолютно не робимо, просто чекаємо повного періоду загоєння. По процедурі більше працюємо зараз з верхньою губою, тобто будемо робити більше акцент на середину на губку і будемо робити більше і натягувати акцент сюди. І так, розслабляємось і робимо вдох. Заходжу в той самий прокол, того має бути не дуже боляче.
Ух ти. Клас. Ні, мені прям подобається. Ну, дуже гарно. А це улыбатися можна?
Можна, треба.